Ну і що, привіт, знову ми. Сьогодні ми вирішили, що? Побалувати вас піцею з кабачка. Взяли цукіні, бо їх теж дофіга. Нарізали, посолили, отставили, ждем, поки вода стече. Нарізали ветчину, нарізали солодкий перець. Нарізаємо помідор. З помідора желательно зняти шкурку. Як знімати шкурку, я думаю, ви знаєте. В кипяток, тоді в холодну воду. Готовим зарані всі інгредієнти. Нарізали базилік наш з нашого участка. Це у нас закончилось масло оливкове, наливаємо в нашу колбочку. Така у нас є цікава. Бачите, яка вона гарна. На пательню розігріваємо масло оливкове і жаримо кабачок. Пардон, цукіні. Не забувайте підписатися, лайкнуть. Робимо заливку: 3 яйця, мука, 2 ложки і ложка молока. Трохи солі, трохи перцю, трошки паприки, щоб підчеркнула вкус того солодкого перцю. Отак взбиваємо, воно отаке должно получиться. Кабачок пожарили, перший слой виложили, заливаємо. Не все виливаємо, щоб трошки схватилось. Тоді те, що осталося, викладаємо зверху. Сипемо помідорчики, тоді сипемо солодкий перчик. Отак акуратно розподіляємо, як звичайну піцу робимо. Тоді базилік, укроп, що порізали. Зверху ветчина. Ми брали балик сирокопчений. Так його мелко порізали. Тоді зверху доливаємо те, що осталось, щоб соєдинилось все. Олівки. Це зародиш того цукіні, щоб було красиво. Зверху сипемо сирок, щоб заплавився, і украшаємо листками базиліка. На медленный огонь 10 хвилин, так як кабачки вже готові. І отаке воно у нас виходить гарне, смачне, ароматне блюдо. Піца кабачіца. Приємного апетиту!